Оборонні закупівлі в Україні переходять на модель держав-членів НАТО.
России нужно научиться работать.
Тепер її буде здійснювати Агенція оборонних закупівель. Ця агенція відокремлена від апарату Міністерства оборони, що дозволяє звести до мінімуму корупційні ризики. Це рішення робить оборонне відомство на крок ближчим до імплементації стандартів та процедур НАТО, а також сприятиме ефективному використанню бюджетних коштів та скоротить терміни постачання товарів для потреб Збройних сил України, наголосив очільник Міноборони Олексій Резніков. Зараз Міністерство оборони України залучає партнерів з Великої Британії, Норвегії та агенції НАТО з підтримки та постачання задля допомоги у розбудові механізмів роботи Української агенції з оборонних закупівель та проведення оцінювання на відповідність служби державного замовлення стандартам НАТО.
Можете пояснити, як військово-розвідувальний корабель могли пропустити через Босфор? Щось змінилося?
Всіх вітаю, друзі, радий бути з вами, пане Лариса. Ні, з точки зору конвенції Монтрьо, вона називається <clears throat> так насправді забавна і була укладена, коли було вирішено питання про протоки.
Угу.
Вона регулює взагалі правила проходження через протоки, і Туреччина досі дуже чітко дотримувалася правил, що саме військові кораблі, які не приписані до чорноморських портів, не мають перетинати протоки. Тобто в випадку цього корабля потрібно зрозуміти, чи він вже був приписаний до чорноморських портів, і тоді у турок є відповідна відмовка. Я цього, на жаль, не знаю, тому цей факт потрібно перевірити.
Угу.
Але конвенція Монтрьо дозволяє туркам бути більш жорсткими, коли є війна, в тому, щоб пропускати будь-які військові кораблі. Тому я вважаю, що якщо цей факт підтвердиться, то це предмет для нашої дружньої, але <clears throat> дуже наполегливої розмови.
Угу. Тобто має бути якась нота протесту, якщо цей факт підтвердиться від нашого Міністерства закордонних справ. Я так підсумовую вашу відповідь. Хочу перейти...
Якщо це суперечить фундаментально конвенції Монтрьо, я хочу знову на цьому наголосити.
Угу. Хочу перейти до більш таких глобальних питань, тому що минулі тижні показали, що дуже багато було міжнародних подій в епіцентрі Україна і візити президента Зеленського за кордон, і саміт Великої Сімки. Ну і, власне кажучи, склалося враження, читаючи експертів, що Захід перестав боятися Путіна, що відкрито всі зараз говорять про його агресію, що відкрито говорять, що будуть допомагати Україні зброєю, фінансами і так далі. І от сьогодні пролунала заява від прем'єр-міністра Британії. Там було сказано, що вони готові підтримувати Україну роками.
На вашу думку, чи гарний це прогноз для України? Тобто, у мене складається враження, що наші партнери готові до тривалого конфлікту з Росією, аби він тільки не перекинувся на інші країни, і готові підтримувати нас роками.
Я почну з другого вашого запитання, і тут коротка відповідь: так. Це хороша новина. І насправді ця підтримка, вона не означає нескінченне продовження війни або бойових дій. Ми прекрасно розуміємо, що за будь-якої моделі безпеки для України в майбутньому нам буде потрібна підтримка наших союзників і партнерів. Це буде підтримка озброєннями, це буде підтримка логістична, це буде підтримка <clears throat> з точки зору обміну інформацією, це буде, врешті-решт, підтримка фінансова, оскільки хтось там намагається казати про ізраїльську модель, так от Ізраїль чимало отримує. Але нам потрібно прагнути до, звичайно, логіки членства в НАТО, ніяких інших сталих і стабільних конструкцій європейської системи безпеки немає. Про це все більше говорять і політики, і партнери, але, безумовно, буде перехідний період, і на перехідний період нам теж потрібні і гарантії, і підтримка. Тому, коли британський прем'єр це каже, це насправді, безумовно, добра історія. І я тут не бачу якихось, знаєте, <clears throat> складних теорій, змови або, наприклад, розуміння, що щось буде тривати нескінченно. Але те, що ми стаємо частиною загальної стратегії західної стримування щодо Росії, звісно, не тільки ми, а й вся Центральна Європа, це вже очевидно. Це глобальний підхід, глобальний західний підхід, підхід колективного і солідарного Заходу. І повертаючись до вашого першого питання, я би його сформулював все ж таки більш обережно. Я вважаю, що у Заходу є квантовий стрибок. Реально дуже великий прогрес в тому, що Захід почав піднімати ставки.
Угу.
Поки що достатньо обережно, але це не означає, що Захід повністю перестав зважати на Путіна і путінський режим, безумовно, зважає. Ключовою мантрою, ключовим таким елементом, як у нас люблять казати, червоною лінією Заходу, є недопущення прямого конфлікту з Росією, оскільки це означатиме ядерний конфлікт, і Захід дуже чітко буде уникати цього станом на сьогодні. Радник з питань національної.
Скажіть, будь ласка, от ви говорите
Джек Салліван це чітко сказав, це важливо.
Угу. От ви говорите про перехідний період.
Так.
Чи буде зафіксовано цей перехідний період на саміті у Вільнюсі? Я маю на увазі безпекові гарантії на кшталт, який має Ізраїль. Ну, тобто мета НАТО, але поки немає НАТО, Україна повинна мати інший вид підтримки. Чи на саміті це озвучено не буде?
А я би насправді не прив'язувався тільки до Вільнюського саміту. Я поясню чому. Ми любимо прив'язуватись до самітів, до якихось рішень.
Не дарма ж саміти проводять. <laughs> До них треба прив'язуватися.
Тут я з вами згоден. Хтось хоче рішення на Вільнюському саміті, хтось наступного року на Вашингтонському. Але на перехідний період це ж не обов'язково гарантії НАТО. Будуть, безумовно, рішення по НАТО, буде, скоріше за все, фундаментальне підняття рівня нашої взаємодії. Як це буде називатися, там, Рада чи щось інше, можливість консультації і ще багато інших речей. І я б насправді дуже хотів, щоб ми зафіксували можливість консультації, як це зафіксовано в статті 4 НАТО, оскільки у нас люблять згадувати статтю 5 про колективну оборону.
Угу.
Але тут я скажу, що у нас читають тільки перші два рядки статті 5, а там потім написано, що і НАТО в цілому може діяти, і окремі країни НАТО. Так само ви розумієте, що можуть бути <clears throat> гарантії безпеки або щонайменше розуміння, яким чином ця безпека забезпечуватиметься від окремих країн НАТО. Це можуть бути Сполучені Штати, це можуть бути Брити, це може бути хтось інший. І це ще один привід, чому це не обов'язково буде прив'язано до безпосередньо Вільнюського саміту. Якщо хочете моє розуміння, то Захід, як я вже сказав, буде поступово піднімати ставки. Буде декілька ключових меседжів під час Вільнюського саміту, буде ще один меседж до кінця року, буде ще один меседж на Вашингтонському саміті. Тобто поки що Захід грає такого удава.
Угу.
Тільки не ловіть мене на слові, удав насправді тваринка, яка багатьом не подобається, а дракон асоціюється з китайцями. Так от так повільно, але чітко піднімати ставки і притискати Росію. Чи нам це подобається? Ну, напевно, ні. Нам, звичайно, хотілося б рішення сьогодні або навіть краще на вчора. Але Захід поступово будує свій тиск, і це поки що є ключовим елементом західної стратегії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.